Екстрене звернення Трампа до українців просто з Японії приголомшило усіх. Слова, які він промовив, змусили завмерти навіть союзників. Камери зафіксували, як він різко змінив тон і видав заяву, після якої по всій Україні запанувала тиша. Те, що він сказав, мало ефект холодного душу. Це не просто політична позиція, це сигнал, який може змінити багато у російсько-українській війні. І від цих слів по спині пробігає справжній мороз. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Трамп вийшов із рядом заяв до України та Путіна прямо із Японії. Та цього разу в своїй звичній манері залякував не лише Україну. Він різко відреагував на погрози Путіна ядерною ракетою. Американський лідер попередив рашиста, що біля берегів Росії американський атомний підводний човен і в будь-який момент може запустити атомну ракету. Він закликав Путіна припинити війну в Україні, зазначивши, що вона триває вже четвертий рік. Інакше буде гірше. Так російський диктатор Путін похвалився випробовуванням унікальної ядерної ракети «Буревісник». Вона нібито подолала 14 тисяч кілометрів і перебувала в повітрі близько 15 годин. Президент США Дональд Трамп відреагував на такі погрози очільника Кремля під час спілкування з журналістами. На думку американського лідера, Путін не повинен так говорити та погрожувати. Натомість він має закінчити війну в Україні, яка мала тривати тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, просто біля їхнього узбережжя. Тобто він не повинен пролітати 8 тисяч миль, і вони не грають із нами в ігри. Ми теж не граємо із ними в ігри. Ми постійно випробовуємо ракети, додав Трамп. Зазначимо, що президент США Дональд Трамп заявив, що не планує зустрічатися із російським лідером Володимиром Путіним, поки не буде реальної перспективи мирної угоди між Росією та Україною. Про це він сказав журналістам у Досі, передає Reuters. Президент США Дональд Трамп зазначив, що зустріч із Володимиром Путіним відбудеться лише тоді, коли буде зрозуміло, що сторони готові до укладання мирної угоди. Цитую. «Ви маєте знати, що ми збираємося укласти угоду. Я не збираюся марнувати свій час», заявив Трамп. Про подальший крок американського лідера розповів блогер Камікадзе Ді. Тож далі давайте послухаємо.
Трамп даже на Японию оказывает давление с тем, чтобы та отказалась от российских энергоносителей. Надо было бы Трампу приезжать лично в Японию, чтобы продвинуть эту тему? Нет, конечно, но он хочет запомниться, он хочет, чтобы ассоциировали его лицо с тем, что Япония отказывается от российских энергоносителей. Это важно для Трампа. То есть он оседлал лошадку, это абсолютно точно. Здесь его никто не ругает из здравомыслящих людей в вопросах давления на нефтянку России. Хочется больше? Да, конечно, нам хочется больше. Мне очень хочется больше. Мы хотим томагавков, мы хотим F-16 и многого-многого другого для Украины. Но Трамп сосредоточился на этом. Ему кажется, что это Самый оптимальный вариант поведения. Ну и я ему желаю успехов в этом. Может быть, в какой-то момент ему надоест вот просто давить на Россию. Он еще будет изнутри, знаете, не просто будет расчесывать, а еще вот начнет лечить это системно. А доктор у нас один, это Украина. И когда Россию долечат, ее не будет, этой заразы, этой раковой опухоли на территории планеты Земля. А по поводу Японии, ну, вы меня извините, просто, мне кажется, после Второй мировой войны влияние США на Японию еще больше, чем влияние США на Германию. Поэтому США могли просто там... Ну, я не хочу грубить Японии, я люблю эту страну, но они это сделали по щелчку, то, что говорит Трамп.
Ну, між тим, нині стало також відомо про те, що американський президент Трамп заявив, що поспілкується із китайським лідером Сі Цзіньпіном щодо російсько-української війни під час їхньої зустрічі. Про це він сказав під час спілкування з журналістами на борту літака дорогою до Малайзії. Трамп висловив сподівання, що Китай допоможе США у питанні російсько-української війни. Ми наклали на Росію дуже серйозні санкції. Я думаю, що ці санкції будуть дуже жорсткими. Але я б хотів, щоб Китай нам допоміг, сказав американський президент. Він зазначив, що має хороші стосунки з китайським лідером. Однією з тем, про які ми говорили, ми будемо точніше говорити, є ситуація між Росією та Україною. Щотижня гине 7 тисяч людей. Солдати, переважно солдати. І ми, безперечно, будемо говорити про це. Він теж хотів би, щоб це закінчилося, додав Трамп. Варто зазначити, що президент США Дональд Трамп знову заявив, що йому вдалося завершити 8 воєн. Він впевнений, що російська агресія проти України стане дев'ятою війною, яку він зможе врегулювати. Я вирішив 8 воєн, і дев'ята наближається. Я вірю, що у війні між Росією і Україною це станеться, сказав президент США під час спілкування із журналістами на борту літака Air Force One. Він підкреслив значення мирних угод, які врятують мільйони життів та покращують міжнародний авторитет США. Після завершення бойових дій у секторі Гази Трамп вважає, що припинив уже восьму війну. Йдеться про конфлікти між Ізраїлем та Іраном, Пакистаном та Індією, Руандою та Демократичною Республікою Конго, Таїландом та Камбоджею, Вірменією та Азербайджаном, Єгиптом та Ефіопією, а також Сербією та Косово. Раніше президент США Трамп заявляв, що якщо він не отримає Нобелівську премію миру, це стане образою для Сполучених Штатів. Трамп сказав під час виступу перед американськими генералами, що від початку своєї другої каденції нібито зумів зупинити низку воєнних конфліктів у світі. Президент США знову повторив, що вважав розв'язання російсько-української війни найлегшим, але помилився. І от ми маємо російського диктатора Путіна та президента України Володимира Зеленського. Найлегше з усіх, казав я. Я думав, це буде першим, а решта деякі з них набагато важче, розповів Трамп. Зазначимо, що президент США Дональд Трамп під час свого візиту до Азії підписав із прем'єр-міністром Малайзії Анваром Ібрагімом масштабну торгівельну угоду, яка, за словами американського лідера, перевершила очікування обох сторін. Про це повідомляє Bloomberg. Угода передбачає надання Малайзії значного преференційного доступу до американського ринку для експорту хімікатів, машинобудівної та електротехнічної продукції, легкових автомобілів і сільськогосподарської продукції.
Зі свого боку, Малайзія зобов'язалася усунути бар'єри, що обмежують безпосередньо цифрову торгівлю, інвестиції та надання послуг, а також обмежити несанкціонований експорт товарів американського походження. Трамп підкреслив, що угода не лише стимулює торгівлю між країнами, але й сприятиме розвитку сектору критично важливих мінералів і рідкоземельних елементів, які стають і мають стратегічне значення для технологічної та оборонної промисловості. За його словами, Малайзія відкриє нові можливості для американських компаній у видобутку та переробці таких ресурсів. Торговий представник США Джеймісон Грір заявив, що угода принесе користь не тільки великим корпораціям, але й малому та середньому бізнесу, зокрема в сільськогосподарському господарстві, технологіях та сфері послуг. Він відзначив, що спільні інвестиції між країнами у рідкісноземельних елементах та критично важливі мінерали будуть максимально прозорими та стійкими. Прем'єр-міністр Малайзії Анвар Ібрагім назвав угоду важливою віхою, що не лише покращить двосторонні відносини, але і стане сигналом для всього регіону Південно-Східної Азії. За його словами, країна планує прискорено розвивати власний сектор видобутку та переробки рідкісноземельних елементів у партнерстві з американськими компаніями. Ця угода є частиною стратегічної поїздки Трампа до трьох країн Азії. У рамках візиту американський президент вже взяв участь у підписанні мирної угоди між Таїландом і Камбоджею, спрямованої на деескалацію прикордонного конфлікту. А наступними етапами стануть візити до Японії та Південної Кореї, де очікується зустріч із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Трамп же охарактеризував результат переговорів як краще, ніж очікували, додавши, що угода з Малайзією може стати прикладом для усіх майбутніх торгівельних угод у регіоні. За його словами, вона не лише зміцнить економічні зв'язки між країнами, але й посилить американську присутність у стратегічно важливому регіоні Південно-Східної Азії. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки. Ну а я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже зовсім незабаром.